Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Дональд Трамп оголошує про нові масштабні санкції проти енергетичних гігантів Росії, ми аналізуємо, що останні події розкривають про зміну динаміки влади між Москвою та Вашингтоном. Ми також розслідуємо ймовірний російський воєнний злочин у Донецьку і те, що він показує про жорстокий характер боїв там. Сьогодні четвер, двадцять третє жовтня, три роки і двісті сорок три дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс та наш старший закордонний кореспондент Memphis Barker. Але спочатку передаю слово Дому для останніх військових новин.
Так, дякую, Францисе. Привіт усім. Сьогодні, здається, буде день санкцій, але перед усіма цими подіями в Європейській Раді Україна проводить власну кампанію санкцій проти Росії. Підозрюваний удар безпілотника минулої ночі був спрямований на Рязанський нафтопереробний завод приблизно за сто п'ятдесят кілометрів на південний схід від Москви. Росія заявляє, що збила чотирнадцять українських дронів над цією територією, а регіональний губернатор Павло Малков сказав, що уламки деяких збитих дронів спричинили пожежу на промисловому об'єкті, не уточнюючи, на якому саме. Але якщо це об'єкт, який широко обговорюється в соціальних мережах, де його показують охопленим полум'ям, це свідчить про досить небезпечні уламки. Тепер ця атака здавалася частиною ширшого повітряного бомбардування Росії Україною минулої ночі. Москва заявляє, що сто тридцять дев'ять дронів націлилися на десять регіонів по всій Росії, кажучи, що п'ятдесят шість були перехоплені над Білгородською областю, двадцять два над Брянською, двадцять один над Воронезькою, чотирнадцять над Рязанською, тринадцять над Ростовською, по два над Тамбовською, Волгоградською, Орловською та Калузькою і один над Курською. Отже, це фактично кожен російський регіон між Москвою та Україною, що простягається від південного заходу до південного сходу. Ще чотири дрони, за словами Росії, були збиті над окупованим Кримом. Тепер, рухаючись на південь, пройшовши сто п'ятдесят кілометрів на схід від Керченського мосту, ви потрапите до міста Ставрополь. Вибухи були зафіксовані там минулої ночі біля військової бази. Багато з цих повідомлень надходять від російських ЗМІ, тому слід бути обережними з цими даними. Однак вони стверджують, що в Ставрополі жінка загинула від осколкових поранень внаслідок цього підозрюваного вибуху. Вони кажуть, що дитяча коляска з вибуховим пристроєм всередині була встановлена біля військового об'єкта. Це неназвані джерела, які говорять з російськими ЗМІ. Тому, як я кажу, є застереження. Але за повідомленнями, вибух стався на автобусній зупинці біля двісті сорок сьомого гвардійського десантно-штурмового полку Росії, згідно з місцевими ЗМІ. І вони кажуть, що підозрюваного затримали і е-е доставили на найближчу базу для допиту. Тепер, отже, ідіть, ну, досить далеко на схід у Кописьк, це приблизно півтори тисячі кілометрів на схід від Москви.
Там повідомляли про вибухи біля заводу «Пластмасамо», заводу з виробництва боєприпасів. Це повідомляє незалежне видання «Астра». Місцевий губернатор Олексій Текслер сказав, що вибух там забрав життя дев'яти людей. Тепер обидві ці новини походять, як я кажу, з російських медіа, повідомлених через Kyiv Independent. Ні вони, ні ми не можемо перевірити ці повідомлення, але ми їх вам надаємо. Тепер щодо них дуже великий нічний удар у вівторок-середу, який Росія завдала проти України. Повітряні сили України зараз кажуть, що Росія випустила чотириста п'ять дронів, у тому ударі триста тридцять три збито. Вони також випустили одинадцять «Іскандер-М» або північно-корейський варіант, балістичні ракети ка ен двадцять три, дев'ять крилатих ракет «Іскандер-К», чотири ракети «Кинджал» і чотири крилаті ракети варіанту Х п'ятдесят дев'ять або шістдесят дев'ять. Тепер, як я кажу, більшість були збиті, але дванадцять ракет і п'ятдесят п'ять дронів прорвалися, вразивши двадцять шість місць. Нам сьогодні повідомили, що Румунія мала підняти два винищувачі еф шістнадцять, коли вони подумали, що дрони можуть перетнути Дунай і увійти в румунський повітряний простір. В Україні за останні двадцять чотири години майже не було руху на землі, як і в останні тижні. Здається, що Росія все ще намагається просунутися на захід у районі кордонів Дніпропетровської та Запорізької областей. Є неперевірені повідомлення, що Україна захопила сотні російських солдатів у районі Добропілля на північ від Покровська в Донбасі. Кілька тижнів тому був такий поштовх, який деякі люди сприйняли з великим ентузіазмом на кілька днів. Потім він зупинився, і з того часу Україна повільно його зменшує. Ну, здається, що тепер це нарешті закрито, вся ця кишеня. Тут повідомляють, що останні з них були знищені, або ж дійсно бійці там, російські солдати захоплені. Минулої ночі українська протиповітряна оборона перехопила дев'яносто два з ста тридцяти дронів, запущених по всій країні. Удари по всій Україні забрали життя восьми осіб, включаючи журналістів телеканалу Freedom ті ві Олену Громову та оператора Євгена Кармазіна, які їхали в Краматорську. Freedom ті ві було вражено двічі, їхній штаб було знищено двічі з початку повномасштабного вторгнення. Ще сімдесят людей поранено по всій Україні вчора. Ще кілька новин від мене. Wall Street Journal повідомляє, що адміністрація Дональда Трампа вирішила зняти обмеження на використання Україною британських ракет Storm Shadow, які використовують американську розвідку для наведення перед тим, як президент Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом минулої п'ятниці. Отже, Wall Street Journal вчора повідомила, що два американські чиновники, близькі до цієї інформації, сказали, що адміністрація не схвалювала жодних ударів Storm Shadow по Україні до недавнього часу, коли повноваження для таких ударів були передані або були передані від міністра оборони США Піта Гегсета до верховного головнокомандувача О З С НАТО в Європі генерала Алексіса Гринкевича. Він має подвійну роль як командувач Європейського командування США. Тепер американські чиновники сказали Wall Street Journal, що очікують більше ударів Storm Shadow по Росії. Ви побачите деякі кадри, де Дональд Трамп заперечує, що він санкціонував удари Storm Shadow по Росії. Я маю на увазі, це строго, ну, ми вважаємо строго правда, але це не відповідає на це питання про Wall Street Journal. The Wall Street Journal Стверджує, що повноваження на відкриття вогню були передані від Піта Гегсета до Сайсюр. І Wall Street Journal наполягає та активно захищає свою історію. Тепер цікава доповідь від Інституту вивчення війни. Вони кажуть, що Міністерство оборони Росії заявило, що збирається розгорнути резервістів для захисту інфраструктури в тилових районах Росії, які були уражені українськими безпілотниками дальньої дії та іншими ударами, що розглядається як ймовірний попередній крок до розгортання резервістів у бойових ролях в Україні. Переможець візитної картки, заступник начальника головного організаційно-мобілізаційного управління Генерального штабу Росії, віце-адмірал Володимир Цимбульський. Він сказав учора, що резервісти будуть захищати енергетичну та транспортну інфраструктуру, а також нафтопереробні заводи від українських ударів. Тепер резервісти – це цивільні особи, які підписують контракт з Міністерством оборони на добровільній основі, щоб служити в резерві, залишаючись на своїй цивільній роботі, і їх викликають лише для виконання певних військових завдань. Але вони не розгортаються за межами країни. Але Смілянський сказав, що резервісти, які є працівниками місць, які вони будуть захищати, краще знають вразливі місця своїх об'єктів, місцеву місцевість, знають, як пересуватися. Він сказав, що такі групи успішно відбивали атаки дронів у минулому. Тепер Росія нещодавно змінила закон, щоб дозволити резервістам служити за межами Росії без офіційної кремлівської декларації про мобілізацію або стан війни. І цей крок не був широко підтриманий резервістами, як ви можете зрозуміти. А щоб відбити будь-яку критику, Смілянський сказав, що новий закон не означає, що резервісти будуть відправлені на війну в Україну. Однак це суперечить голові Комітету з оборони Державної думи Росії Андрію Картаполову, який сказав десять днів тому, що новий закон дозволить Кремлю розгортати резервістів за межами території Росії. І він спеціально згадав Сумську та Харківську області України. Тепер Інститут вивчення війни каже, що розгортання резервістів для захисту критичної інфраструктури, ймовірно, створює умови для мобілізації цих резервістів для майбутніх бойових ролей. Вони кажуть, що Росія буде мобілізувати членів резерву на постійній основі для підтримки операцій в Україні. Варто зазначити, що низка російських військових блогерів протягом війни скаржилися на те, що російська влада не лише не змогла захистити російську інфраструктуру від українських ударів, але й досить наполегливо намагалася відвести провину за ці невдачі. Один російський військовий блогер сказав, що мобільні вогневі групи без кращого радіолокаційного покриття та більшої кількості систем протиповітряної оборони не будуть ефективними. Отже, коротко кажучи, вони не будуть ефективними. І нарешті трохи новин, які щойно з'явилися за останні сорок п'ять хвилин. Трьох людей було заарештовано сьогодні в Лондоні за законом про національну безпеку детективами з антитерористичної поліції в Лондоні. Отже, у заяві, опублікованій менш ніж годину тому, троє чоловіків віком сорок вісім, сорок п'ять і сорок чотири роки були заарештовані за адресами в західному та центральному Лондоні за підозрою у сприянні іноземній розвідувальній службі. Країна, до якої стосуються ймовірні правопорушення – Росія, йдеться у заяві.
Командир Домінік Мерфі, голова поліції по боротьбі з тероризмом у Лондоні, сказав: ми бачимо зростаючу кількість тих, кого ми б описали як проксі, яких вербують іноземні розвідувальні служби. І ці арешти безпосередньо пов'язані з нашими постійними зусиллями зірвати таку діяльність. Кожен, кого можуть зв'язати і спокусити на вчинення злочинної діяльності від імені іноземної держави тут, у Сполученому Королівстві, повинен ще раз подумати. Цей вид діяльності буде розслідувано, і будь-хто, хто буде визнаний причетним, може очікувати на судове переслідування. І для тих, хто буде засуджений, можуть бути дуже серйозні наслідки. Отже, це відбувається протягом останніх сорока п'яти хвилин. Нам повідомили, що зараз по всьому Лондону проводяться обшуки, але вони, зокрема, поліція Мет, у своїй заяві назвали Росію. Це все на даний момент, Френсіс.
Дуже дякую, Дом. Політичні повороти цього тижня не виявляють ознак зменшення. Дональд Трамп поставив США на шлях війни з Москвою своїм імпульсивним рішенням запровадити санкції та скасувати мирний саміт, стверджує колишній президент Росії Дмитро Медведєв. Минулої ночі, після нашого ефіру, президент США оголосив санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії – «Роснефть» і «Лукойл» після зриву запланованої зустрічі з Путіним у Будапешті, Угорщина. США, наш ворог і їхній балакучий миротворець, тепер повністю став на шлях війни з Росією, написав Медведєв у Телеграм. Прийняті рішення є актом війни проти Росії. Тепер Трамп повністю став на бік божевільної Європи. Звісно, іноді тверезий Дмитро Медведєв є атакуючим псом Путіна. Він часто може бути більш войовничим, тоді як Кремль має виглядати більш стриманим. Але ця мова, я думаю, свідчить принаймні про розчарування в Москві. Ці заходи, оголошені Трампом, не є переломними. Початкові заходи навряд чи матимуть значний вплив у короткостроковій перспективі, але санкції означають, що будь-які російські активи, які належать компаніям у Сполучених Штатах, також будуть заморожені. Банки або особи, які мають справу з двома нафтовими компаніями та їхніми дочірніми підприємствами, також можуть зіткнутися з санкціями. І я думаю, що ще більш значущим є те, що російські розрахунки передбачали відсутність нових санкцій, поки вони тягнуть час з американцями. Це може призвести до глибоких переоцінок того, що саме їм потрібно робити в найближчі тижні та місяці, якщо дійсно є шанси на подальші санкції в майбутньому. Дивіться, це величезні санкції, сказав Трамп журналістам в овальному кабінеті. Це дуже великі санкції проти їхніх двох великих нафтових компаній, і ми сподіваємося, що вони не триватимуть довго. Ми сподіваємося, що війну буде врегульовано. Потім він висловив своє недавнє розчарування впертістю Путіна. Щодо чесності, кожного разу, коли я розмовляю з Путіним, у нас хороші розмови, але вони нікуди не ведуть. Він також сказав це про сагу з ракетами «Томагавк». Проблема з «Томагавком», про яку багато людей не знають, полягає в тому, що потрібно мінімум шість місяців, зазвичай рік, щоб навчитися їх використовувати. Вони дуже складні. Єдиний спосіб, як «Томагавк» буде запущено, це якщо ми його запустимо, а ми цього не зробимо.
Тепер я не знаю, як ви, але, почувши це, у мене флешбеки німецьких відмовок не відправляти ракети «Таурус». Оголошення Трампа слідує за європейським імпульсом на економічному фронті. Є С також швидко оголосив нові санкції проти Росії. Це зараз, я думаю, дев'ятнадцятий пакет, про який ми нещодавно говорили, включаючи заборону на імпорт зрідженого природного газу. І раніше сьогодні канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що він впевнений, що європейські лідери, як ми повідомляли, тепер перейдуть до конфіскації щонайменше двісті десять мільярдів євро заморожених російських активів. Є С також, що цікаво, запровадив нові обмеження на подорожі для російських дипломатів у Шенгенській зоні та заборонив ще сто сімнадцять суден у тіньовому флоті Росії. Марк Рютте, голова НАТО, сказав, що ці кроки спрямовані на зміну розрахунків шляхом посилення тиску на Кремль. Він приєднався до Трампа в Білому домі вчора, після того, як прилетів до Вашингтона, щоб передати дванадцятибальний план миру, складений, як я уявляю, досить поспішно Європою, який Адлі підсумував учора. Рютте, виконуючи свою звичну роль, щоб не ризикувати роздратувати президента С Ш А, сказав, що Трамп був повністю правий, утримуючи ракети від України, тому що навіть з навчанням вони не змінили б всю війну. Тепер, як можна уявити, президент Зеленський привітав заходи С Ш А та Є С, коли раніше прибув на саміт європейських лідерів у Брюсселі для обговорення підтримки. Цитата від нього. Нові санкції С Ш А проти російських нафтових гігантів є чітким сигналом, що продовження війни та поширення терору мають свою ціну. Саме тиск на Росію буде ефективним для досягнення миру, і санкції є одним з його ключових компонентів. Я дякую президенту та всій американській команді за це рішуче та добре спрямоване рішення. Це сильний і дуже потрібний сигнал, що агресія не залишиться без відповіді. Надійний і тривалий мир не має альтернативи. Тепер відчувається легка тривога з Москви. Дмитро Песков, речник Кремля, поспішав повідомити журналістам, що плани щодо саміту в Угорщині між Москвою та Вашингтоном все ще знаходяться в процесі організації. Дати ще не встановлені, сказав він. Але перед цим потрібна ретельна підготовка, і це займає час. Угорці також відчайдушно не хочуть, щоб саміт скасували з очевидних причин. Міністр закордонних справ Орбана опублікував сьогодні вранці погані новини для лобі, що підтримує війну, і хороші новини для тих, хто хоче миру. Після моєї зустрічі з секретарем Рубіо стало зрозуміло, що С Ш А не відмовилися від проведення Будапештського мирного саміту. Підготовка триває, і єдине питання – це час, а не намір. Це може бути правдою. Це може бути дипломатичним димовою завісою в спробі чинити більше тиску на Москву перед зустріччю. Легко уявити дипломатичну хореографію, яка вже розпочалася, щоб знову привести Путіна і Трампа за стіл переговорів. Але поки Москва дійсно не відчує тиску, будь-яка така зустріч навряд чи наблизить нас до припинення вогню, не кажучи вже про мир.
Більш ймовірно, це дало б Кремлю символічну перемогу, так само як Аляска. Коли візуальний ефект рукостискання важливіший за результат, існує ризик, що будь-який саміт відбудеться незалежно від обставин, і це в даному випадку відкинуло б Україну та її союзників назад. Ось чому вони повинні йти далі в затягуванні гайок на Москві. Рішення про конфіскацію російських державних активів дійсно є значним, і багато хто стверджує необхідним кроком у цьому напрямку. Але ми повертаємося до вічного питання, чи достатньо цього? Але давайте перейдемо до іншої теми. З нами в студії знову старший закордонний кореспондент The Telegraph Memphis Barker, який повідомляє про пакет санкцій, про який я щойно розповів, що став основою цього. Але, Мемфіс, ти також досліджував іншу історію цього тижня, про яку згадав Дом, коли звіт вперше з'явився. Це той ймовірний російський воєнний злочин у Покровську, де ти був зовсім недавно. Нагадай нам, що, як вважається, сталося і які наслідки цього.
Ну, ви побачите в звітах про це, є відеокліп, деякі кадри з дрона зняті в Покровську біля залізничної станції, і на кадрах з дрона видно трьох явно неживих цивільних. Усі вони, здається, були застрелені. Є чоловік, який все ще носить свою сорочку, заправлену в штани. Там жінка, яка впала поруч зі своїм велосипедом. У неї на багажнику закріплена сумка з білизною, що містить деякі товари. І третій чоловік впав на бік або був застрелений і впав між залізничними коліями, які перетинають Покровськ. Тіла не дуже далеко одне від одного, сто-сто п'ятдесят метрів. І за даними сьомих повітряно-десантних сил України, цих цивільних було застрелено. Їх убила група російських диверсантів, які прорвалися через пористу лінію фронту в Покровську і потім здійснили те, що вони назвали воєнними злочинами. Кадри, опубліковані українським волонтером Денисом Крістовим, фіксують цей дійсно надзвичайний момент, коли є четверта жертва нападу, жінка, яка намагається піднятися біля дороги, її ноги дуже сильно поранені, і, і потім ви бачите молодого чоловіка, який несе її на руках дорогою назад до українських сил. Це дійсно надзвичайний момент. Вона обіймає його за шию, її ноги е, безвільно бовтаються в його руках, і він е, час від часу бореться з вагою, виконуючи потенційно рятувальну місію. Ми досі не знаємо, що сталося з жінкою. Ви дійсно не можете вільно в'їжджати та виїжджати у, з точки зору евакуаційних команд у Покровську, тому що покриття російських дронів настільки обширне. Сама історія отримала новий поворот цього ранку, коли Kyiv Independent опублікував історію, в якій повідомляється, що українське телебачення перехопило радіопередачу, де російський командир каже: «Не пропускайте жодних цивільних через цю територію».
Let any.
Навіть якщо у них великі сумки, просто стріляйте в них. Ми, принаймні в цьому відео, здається, бачимо наслідки цього наказу, і це виглядає як беззаперечні воєнні злочини. Це дуже чітко цивільні, знаєте, джинси, звичайні люди, які живуть у Покровську. Знову ж таки, там, можливо, залишилося кілька сотень людей, літні, деякі з них не можуть рухатися. Також, знаєте, ми вчора говорили з українським командиром Довбушевих шершнів, це щось на кшталт дронового підрозділу, і він сказав, знаєте, в наш час, якщо відбувається евакуація, то її в основному здійснюють військові. І е, його підрозділ нещодавно провів одну операцію, він описав деяких цивільних, що залишилися там. Він сказав, після певного моменту вони стають якимось апатичними до свого життя і смерті. Я маю на увазі, тому що вони стикаються з таким екстремальним стражданням. Тим не менш, люди на відео явно просто гуляють містом, коли натрапляють на одну з цих груп проникнення, що є значною частиною того, як зараз ведеться війна, але через те, що покриття дронами настільки екстремальне, лінія фронту є. По суті, як ви всі чули, і я знаю, що Френсіс Фаррелл з Kyiv Independent був на подкасті не так давно, розповідаючи про те, як лінія оборони стала настільки розтягнутою і тонкою, що маленькі групи три, чотири, п'ять людей можуть фактично прорватися через українську лінію. Цей підрозділ, ця група проникнення просунулася, можливо, на півтори милі далі за українські позиції прямо в центр міста, до залізничного вокзалу. Знову ж таки, командир Довбуш Шершнів каже, це дуже складне питання для нас, намагаючись запобігти цим групам, тому що наші війська затиснуті в окопах дронами, але також деякі з цих груп будуть одягнені як цивільні, сказав він. Тож ви, можливо, побачите когось на велосипеді чи щось таке, а накази України не стріляти без підтвердження, що це ворожий боєць. Очевидно, що це не те, чого російська сторона, здається, дотримується. Тепер, коли ця група, якою б великою вона не була, дісталася до Покровського залізничного вокзалу, тут вони, здається, почали стріляти в цивільних, заважаючи їм рухатися в напрямку відповідно до своїх наказів. Сьомий корпус оприлюднив відеоматеріали української відповіді. Отже, за їхніми словами, ця група проникнення була ліквідована. Ви побачите еф пі ві відео, на якому російські солдати намагаються втекти від серії ударів, і всі вони гинуть. Це, безумовно, нагадало мені сцени, які ми бачили в Бучі. Очевидно, що саме відео не фіксує момент стрілянини, але є дуже схожі сцени – велосипеди, кров, цивільні і те, що виглядає як наслідки воєнного злочину.
Дякую, Мемфіс. Чи була якась реакція на це?
Ну, я б не сказав, що були великі політичні наслідки. Ви ще не бачили, щоб багато людей це цитували. Можливо, буде більше після цієї історії Kyiv Independent про наказ стріляти в цивільних. Я маю на увазі, що це так, для мене це говорить про дві речі, знаєте.
Один з них – це Арстас Фурдамісаїця, це просто надзвичайна жорстокість, яку щоденно здійснюють російські сили. Я маю на увазі, насправді, знову ж таки, цей команда з Довбуш Шершні, коли ми пішли до нього, щоб поговорити про це, він сказав, ну, це трапляється весь час. Він каже, знаєте, це лише один випадок, який потрапив у медіа, але, знаєте, ми бачимо це дуже регулярно. В останні місяці був випадок, коли російські війська взяли в заручники дванадцятирічну дівчинку як живий щит. Ці інциденти відбуваються набагато швидше і частіше, ніж медіа можуть про них повідомити. Іноді трапляється щось таке, що проривається через абсолютну жорстокість, яку ми бачимо на кадрах. Але це тому, що український дрон знімає це, і ці кадри передаються волонтеру для публікації. Тож, безумовно, стає важче привертати увагу світу так, як це було раніше до подій в Україні. І ми почекаємо, чи це викличе трохи більше політичного галасу в найближчі дні.
Дуже дякую, Мемфіс. Ми додамо посилання на вашу статтю в примітках до шоу, де є кадри з розмиттям у відповідних місцях і багато вашого аналізу. Я б також додав, що ми щойно опублікували тут, у The Telegraph, захоплюючу статтю під назвою «Людина з найгіршою роботою в Україні» про майора, який має повідомляти батькам загиблих у війні солдатів, що їхній син або дочка загинули. Ми сподіваємося детальніше розповісти про цю історію в майбутньому епізоді, але я просто хотів звернути на неї увагу зараз, тому що це надзвичайна історія і вона також містить відеоматеріали. Але дуже дякую, Мемфіс, за ваш час сьогодні. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.